14 червня 1891 року народився перший голова Організації українських націоналістів Євген Коновалець. Він починав військову кар'єру в австро-угорській армії, бувши мобілізованим під час Першої світової війни. 2 роки Коновалець провів у російському полоні, а повернувшись, взяв активну участь у подіях Української революції, формуючи армію УНР. Саме він став одним із організаторів найбільш боєздатної частини української армії – корпусу січових стрільців, а після поразки УНР сформував з колишніх офіцерів підпільну українську військову організацію. У 1929-му Коновалець очолив ОУН. Він просував питання відновлення української незалежності за кордоном і в Лізі націй, свідчив про Голодомор. Тож керівництво СРСР ухвалило рішення ліквідувати небезпечного емігранта. Це зробив у 33-му році радянський агент Павло Судоплатов. 15 червня 1775 року російські війська за наказом Катерини II зруйнували Запорізьку Січ. Ця варварська акція відбулася одразу після того, як запорожці допомогли Москві перемогти в російсько-турецькій війні. Дорогою з османського походу загони на чолі з Петром Текелієм напали на Запорізьку Січ. Це була цілковита несподіванка для козаків. Частина ще не повернулася з війни, частина була на промислах. Тож Січ охороняло лише близько 3000 осіб. Шансів дати відсіч 100-тисячному російському війську вони не мали. Тому рада, скликана кошовим отаманом Петром Калнишевським, вирішила скласти зброю. Після руйнування Січі всі документи та майно козаків вивезли до Петербурга. Старшину засудили до каторги, а Калнишевського, якому на той час було 85 років, ув'язнили в Соловецькому монастирі. Постфактум Катерина видала маніфест, у якому назвала знищення Запорізької Січі ліквідацією кубла пияків та розбійників. На землях, відібраних у козаків, отримали володіння фаворити та наближені імператриці. Тоді ж з'явився набридлий термін «Новоросія», яким назвали окуповане степове Причорномор'я. Козаки ж перейшли на землі Османської імперії, утворивши Задунайську Січ у гирлі Дунаю. 16 червня 1934 року в Харкові розпочався перший з'їзд письменників України. Завершувався він уже в Києві, куди повернули столицю. На цьому з'їзді заснували Союз письменників України. Проте приводів відзначати цю дату як святкову немає. На той час Україні повною мірою розгорнувся терор. Микола Хвильовий уже застрелився, Олеся Досвітнього розстріляли, під арештом були Михайло Яловий і Михайло Драй-Хмара. Справжньою метою створення Союзу було замінити вільнодумство 20-х років на цілковите підкорення лінії партії.
Усі письменницькі організації України ліквідували, а нову спілку підпорядкували напряму Всесоюзній у Москві. Кожне написане слово контролювали, всі твори заганяли в рамки соціалістичного реалізму, усіх інакомислячих проголошували ворогами народу та знищували морально, а часто фізично. Імідж спілки письменників дещо покращився після смерті Сталіна, хоча звичка цькувати та відміняти незгодних так і залишилася аж до пізніх радянських часів. Проте в другій половині століття це вже було не про страти, а про ув'язнення, а частіше заборону друкуватися. 17 червня 2022 року Єврокомісія рекомендувала надати Україні статус кандидата в члени ЄС. Це рішення затвердили під час засідання Європейської ради в Брюсселі. За були 529 парламентарів, проти – 45. Україна також отримала домашнє завдання – перелік реформ і законодавчих змін, які мала здійснити для подальшої інтеграції. Із цим країна впоралася та 25 червня минулого року перейшла до наступного етапу – розпочала переговори про членство в ЄС. 18 червня 1917 року в Києві розпочав роботу другий всеукраїнський військовий з'їзд. Він продовжив процес українізації армії. Важливим стало те, що форум зібрався попри заборону військового міністра російського тимчасового уряду Олександра Керенського. Військові спонукали Центральну Раду до більш активної та самостійницької позиції. Це, зрештою, призвело до затвердження першого універсалу, яким проголосили автономію України. 19 червня 1926 року пострілом у серце кілер убив Володимира Оскілка, українського генерала часів УНР. Оскілко служив в російській імператорській армії з 14-го року, збудувавши успішну кар'єру офіцера. А після більшовицького перевороту повернувся в Україну, де взяв участь у формуванні армії УНР. У 19-му році Оскілко вже був генерал-хорунжим і командувачем північної групи військ директорії. Це військо успішно діяло на Волині та в Поліссі. Проте у квітні 19-го генерал відкрито виступив проти головного отамана Симона Петлюри, вважаючи, що той діє непослідовно та не бачить радянських агентів у своєму оточенні. Спробу державного перевороту придушили, і генерал був змушений здатися польській владі. Після підписання радянсько-польського миру він повернувся до Рівного, звідки часто їздив до рідного села. Там його й поцілив убивця. Пострілом через вікно пізно ввечері він влучив Оскілку прямо в серце. За висновками польських слідчих, вбивство вчинив агент більшовицького ЧК. Але існує також версія, що замах здійснили члени Української військової організації, як помсту за співпрацю з поляками.
20 червня 1922 року в Празі розпочався другий український студентський з'їзд. На ньому створили Центральний Союз українського студентства. Ця організація об'єднала студентів українського походження поза територією СРСР. Вона діяла до Другої світової, а потім відновилася в 46-му та існувала ще 30 років. Наприкінці 70-х Союз занепав. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал, буде багато цікавого.